Ну, звісно, хотіла бути першою, а як вийшло в реальності, дивіться влог. Як проходить день стажування в суддівстві і змагання в нестандартній номінації фестивалю східного танцю в Дніпрі. Мейк, укладка, дорога, нереальний ходок в булці Бріош і все, в 9:30 я сижу в суддівстві. Судити виявилось не так просто, як може здатися на перший погляд, тому я цей рік активно практикуюсь і планую це робити в наступному році. Бо адекватне суддівство не менш важливе за круту техніку танцю і власний стиль мене як танцівниці. А далі 15 хвилин на зміну образу і все, я вже не суддя, а учасниця батлів. Батли можуть здатися на перший погляд дуже дивною номінацією в східних танцях, але це додаткова підготовка, яка включає в себе прослуховування треків, бо учасниці не знають, що буде грати. Наприклад, я вперше чула трек в першому заході. І тут потрібна або концентрація, або просто віддати своє тіло музиці. Мені ще потрібна практика, та я бачу, які помилки я зробила, і вони будуть відпрацьовані та виправлені. Тому на наступних батлах на фестивалі, де я буду, чекайте мене як учасницю. Загалом ми танцювали хвилин 15, і це було непросто, та відчувалось, ніби я танцювала годину. Та чому непросто? По-перше, фізично, по-друге, слухати музику і танцювати адекватно і різноманітно. Це завдання з зірочкою. Плюс взаємодія з суперником. І це непогана прокачка мозку і танцювальних навичок. Згодні? Тож до результату: я отримала друге місце. Це не те, що я хотіла, але на те, що станцювала. Емоції і досвід з цього фестивалю тягнуть на реальне гран-прі вересня.